Гагаузька мова. Підручник для сьомого класу закладів загальної середньої освіти. Підручник розроблено відповідно до навчальної програми «Гагаузька мова п'яті-дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти. Представлений підручник повністю відповідає статті десятій Конституції України, що гарантує вільний розвиток і вивчення мов національних меншин України та положенням нового закону про національні меншини України. Змістовне наповнення видання здатне реалізувати всебічний розвиток учнів як особистостей та майбутніх громадян України. Підручник «Гагаузька мова» для дітей сьомого класу закладів загальної середньої освіти відповідає вимогам державного стандарту базової середньої освіти, положенням Закону України про освіту та загальним положенням концепції нової української школи. У змісті рукопису підручника у повній мірі реалізовано очікувані результати та зміст навчального предмета «Гагаузька мова», визначені модельною навчальною програмою «Гагаузька мова», уміщено потрібний і достатній навчальний матеріал, що забезпечує досягнення відповідної мети, цілей та завдань зазначеного навчального предмета «Гагаузька мова», висвітлено теми із виправданим залученням додаткової інформації з опорою на очікувані результати навчання. Видання спрямоване на закріплення, поглиблення та систематизацію отриманих раніше знань, зокрема орфоепічних, морфологічних, синтаксичних норм гагаузької літературної мови. Видання відповідає вимогам до підручника, повною мірою реалізує мету і завдання курсу гагаузької мови для учнів сьомого класу, представників гагаузької етнічної меншини в Україні. У підручнику дотримано принципу наступності щодо вивченого навчального матеріалу в початкових та п'ятих-шостих класах. Наявні посилання на раніше вивчений матеріал, зміст і методичний апарат сприяють подальшому розвитку вже отриманих у попередні роки навчання вмінь і навичок, мотивують на застосування отриманих знань на практиці, нові поняття вводяться дидактично доцільно й обґрунтовано з опорою на раніше засвоєні знання. Не виявлено недоцільного повторення, пояснення понять, подій, явищ і термінів, які відомі учням з досвіду навчання у попередні роки.
У рукописі підручника системно використовуються навчальні матеріали з різних освітніх галузей, що посилюють різнобічне розкриття теми, опису об'єкта, що вивчається, наявні завдання, виконання яких передбачає застосування знань та умінь з різних навчальних предметів та освітніх галузей. Задля впровадження компетентнісного підходу в рукописі підручнику наявні завдання на вибір різного рівня складності. Передбачено аналітичні вправи і завдання дослідницького і творчого характеру. Зокрема, запланована робота в парах і групах, визначено домашні завдання. Достатньою мірою подано необхідні для учнів порівняння мовних понять, пояснення синоніми, запитання, приклади, зразки, словники, переклади, нумерації, роз'яснення, тлумачення тощо. У рукописі підручника наявна доцільна система запитань, завдань і вправ переважно практичного спрямування. Апарат рукопису містить сучасні методи дослідження знань учнями або ученицями сьомого класу з гагаузької мови. У підручнику представлено різноманітність та оригінальність методичного апарату, що презентує наявність завдань для набуття досвіду застосування набутих знань і умінь, різного ступеню складності, що забезпечує диференційоване вивчення гагаузької мови, ефективну організацію індивідуальної навчальної діяльності здобувачів освіти з різними здібностями навчальними можливостями, що створюють передумови для співпраці, активної участі учнів в процесі пізнання, які залучають до співпраці учнів з дорослими тощо. Запитання і завдання сформульовані чітко, зрозуміло й коректно, відповідно до зазначеної вікової категорії учнів. Підручник містить повні та зрозумілі пояснення щодо виконання відповідних практикоорієнтованих пошуково-дослідницьких творчих завдань. Ілюстративний матеріал підручника в повній мірі відповідає психолого-педагогічним особливостям учнів, морально-етичним та естетичним нормам, створено відповідно до вікової категорії учнів сьомого класу з урахуванням ступені підготовленості учнівства до сприйняття певних зображень, відтворює сучасно оформлені, зрозумілі учнівству образи відповідно до теми, що вивчається. Для здійснення учнями сьомого класу самостійної освітньої діяльності підручник містить достатню і потрібну кількість прикладів виконання певних операцій, дій, пояснень, зразків, малюнків у вигляді таблиць, схем, діаграм, вказівок для самостійного опрацювання матеріалу, завдань пошукового і практичного характеру, пропозицій та рекомендацій щодо використання додаткових засобів навчання, зокрема наочних посібників, карт, енциклопедій, завдань для контролю, самоконтролю і корекції тощо. Підручник містить достатньо українського етнокраєзнавчого матеріалу, цитати з фольклору, творчості українських поетів і письменників. У підручнику представлено українознавчий аспект через наявність пізнавальних проблемно-пошукових евристичних завдань українознавчого змісту. У літературній частині також представлено твори гагаузьких поетів і письменників з України. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Наказ МОН України від п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякуємо за увагу!